Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати у Сталкера.
Прийшов час.
Давайте зараз трохи переб'ємо того пацанюру.
Я бачу твоє бажання.
І у нас кровотеча.
Ти до мене. Ти знайдеш.
Ай!
Твій шлях завершується.
Так, давайте беремо пушку.
Іди до мене.
А. В такому випадку можна ось таке зробити.
Прийшов час. Я бачу твоє бажання. Винагороду отримає лише один.
А якщо я так зроблю? А ну-ка, ось мені завжди було цікаво, що буде, якщо нажать? А! А, господи! Такого не мало бути. А це що за пушка така?
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Це неможливо.
Завершено.
Та ну блін, як?
Це іди до мене.
Якщо такого собрати, що так.
На що заслуговуєш?
А, я буду. Вони тут молилися?
Твій
Через те, що радіації багато. Та як?
шлях завершено.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Помиляю.
Шлях завершується.
Як?
Винагороду отримає лише один.
Так, тут піднімаємося. Бажано швидше.
Твоя мета тут. Іди до мене.
Так, швидко. Йдемо швидше, поки не облучилося ще сильніше. Так.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Окей. Все. Ура!
Дай мені багатство.
Я не хочу багатства. Чомусь впав болтик. Він перетворився на монету. І з неба посипалися монети. Але насправді нічого цього нема. Він нас обманює. Він нас убив. Можна якось це бажання відмінити? Добре, думаю, на цьому ми і завершимо. Всім дякую за перегляд. Та усім пока!
Дай мені бутерброди з маслом.
Одиноке серце.